MetaMask роздає гроші за дуже прості дії. Заходимо вниз за посиланням, скачуємо MetaMask, вводимо мій реферальний код і просто робимо свапи. Свапаємо ми в мережі Linea. В мережі Linea нам дає бонуси X2. Треба як мінімум набити 1000 поінтів на цих свапах. Там також є перпи, це як ф'ючерси, туди не рекомендую, якщо не вмієте. Просто робіть свапи, набиваєте 1000 поінтів і отримуєте токени Linea гарантовані від гаманця MetaMask. Так само просто запрошуєте друзів, даєте їм своє реферальне посилання або свій реферальний код. За свапи вони так само будуть давати вам бонуси. Не пропустіть. Не пропустіть. Дуже-дуже може бути жирно. І так само воно може вплинути на дроп від самого MetaMask. Рекомендую всім це зробити, набити хоча б ж мінімум 1000 токенів. Всім гарного дня!